Двох українських військовослужбовців, які загинули під час бойових зіткнень із бойовиками на сході України, нині поховали на Миколаївщині та в Кіровоградській області. Обидва десантники із 79-ї Миколаївської окремої аеромобільної бригади. Вони служили в одному підрозділі. Михайло Плющ не повернувся додому після артобстрілу під Зеленопіллям. Олександр Костюшко в тому бою дивом вцілів, та смерть знайшла його в наступному зіткненні вже за кілька днів.
Галина Плющ ховає свого найменшого сина. Її Михайло пішов до війська кілька місяців тому добровольцем. Прощається з 27-річним десантником чи не все село Подорожнє, що на Кіровоградщині.
Мама його завжди називала Мішуткою. Але це такий, знаєте, такий великий, під 2 метри, добрий такий Мішутка. Хай буде проклята війна і ті, хто її розв'язав. Я не знаю, як з цим можна змиритися.
Підрозділ Михайла потрапив під ракетний обстріл біля Зеленопілля на Луганщині. Тяжко пораненого бійця доправили до Дніпропетровська. Та попри надзусилля тамтешні медики врятувати життя хлопця не змогли. Побратим Михайла Олександр Костюшко теж був у складі підрозділу, обстріляного терористами під Зеленопіллям, та дивом вцілів, але вже за 2 дні поліг під Червонопіллям під час нищівного артобстрілу. Осколок поцілив йому в голову.
Він один із перших знаходився на передовій, один із перших знаходився на позиції, який робив все можливе для того, щоб відбити агресора, захистити своїх товаришів, захистити свою землю. Він буде нагороджений керівництвом нашої держави орденом за свої сміливі вчинки.
Олександр Костюшко провів у зоні АТО кілька місяців. Понад усе, твердять близькі, любив батьківщину, був готовий боронити її до останнього. Тож після оголошення мобілізації добровільно прийшов до місцевого військкомату одним з перших.
Такими людьми нужно гордиться. На сегодняшний день это главное богатство нашего государства. К сожалению, ничего более ценного и более важного, как наша жизнь, мы отдать Родине не можем.
79-та окрема аеромобільна бригада бере участь в антитерористичній операції на Донбасі вже 3 місяці. Лише за останній тиждень десантники втратили 10 своїх побратимів. Ольга Старощук, Олена Шворак, Миколаїв, Кіровоградщина, ТСН 1+,1.